Кірасири — останні сталеві лицарі, танки часів наполеонівських воєн. Свою назву вони отримали від кіраси – сталевої броні на грудях і спині. З'явились у шістнадцятому столітті і згодом стали основою ударних кавалерійських частин у Франції, Австрії, Пруссії. Як і гренадери, кірасири були елітою, найпрестижніші формування імперських армій. Їхній вигляд вражав: блискуча кіраса, шолом з гребенем, важкий палаш до метра.
А на сідлі пара кременевих пістолів.
Їх використовували як сталевий таран у ключових ділянках битв. Кірасири йшли тісним строєм, в лоб, пробиваючи піхотні лінії. Стримати їх могла хіба що піхота в каре, як у Ватерлоо, де навіть французькі кірасири не змогли прорвати британський стрій. Та з часом вогнепальна зброя витіснила останніх лицарів. Кірасири зникли з полів бою на початку двадцятого століття. Сьогодні про них нагадує почесна варта в деяких країнах, а у Франції навіть досі існує дванадцятий кірасирський полк, тепер танковий.